Давай, от я вже знаю, кстати, як робити.
Як? Давай, показуй.
Ну, зараз як, як тоді.
Показуй, показуй. Набираєш.
Раз так.
А, ти ж лівша.
Раз.
Стягуєш, забиваєш спочатку сколи. Ну, допустим.
Ні, ну непогано, да? Ну согласись.
Да, пойдет. А тепер зглажу. Оп. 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 Оп.
А, чуєш, диви? А? Ну диви.
Оп, оп. Давай, давай, давай. Оп. Дальше тепер.
А ти реально лівша?
Ну да. Нет, я так, бля, по ньому выебываюсь. Ну.
Зачем ти туди поліз?
Ну ладно.
Ну шпаклюй вже там.
Давай, хорошо. От сюда можна отаку? Чи, чи не надо?
Надо. Чуть-чуть тільки. Ну, да, почти.
Так ніхто не робить, да?
Давай, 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 давай. Розігнався.
Диви. Ні, ну чуєш? А? Чуєш? Покажи.
Могёшь, могёшь. А тепер, а тепер переробляємо.
Ну, може його там ще. А, а зараз що ми робимо?
Розтягуємо. Ти не, не дошпаклював трошки ви- зверху.
Ага. Ні, ну прикольно, ти, ти як булку пома... Ну, ма, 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 мажеш. Ну, маслом. Мені понравилось, е, ну, поняв, шпакльовку так перебирати. Оце. Так, хоп, хоп.
Понравилось?
Ідемо ставити інфокраску. Все.